Бензинова мотокоса вважається найпотужнішою серед усіх різновидів мотокіс, тому вона використовується для косіння трави та чагарників на великих площах. На сучасні бензинові мотокоси можна встановлювати армовану або нейлонову волосінь, а також корди найрізноманітнішої форми – круглі, квадратні, кручені або зірочки. Це розширює тип та висоту трави, з якою прилад може впоратися. Бензинові мотокоси зазвичай мають довгий вал або штангу, що дозволяє користувачеві керувати різцем на відстані від себе. Це спрощує сам процес косіння та дозволяє дістатися до важкодоступних місць. Щоб подовжити тривалість роботи бензинової мотокоси, варто дотримуватися двох ключових правил: використовувати приладдя згідно з інструкцією, проводити своєчасне обслуговування. Обслуговування бензинової мотокоси включає декілька важливих кроків, які допоможуть зберегти її працездатність та забезпечити довгий термін служби. Використовуйте тільки свіжу високоякісну бензинову суміш, вказану виробником мотокоси згідно типу встановленого двигуна. Перевірте рекомендації щодо співвідношення паливної суміші, вони завжди вказані у супровідній технічній документації. Ніколи не заправляйте мотокосу, коли двигун ще гарячий або увімкнений. Перед заправкою обов'язково зачекайте, доки він охолоне. Регулярно перевіряйте та очищуйте повітряний фільтр мотокоси, оскільки забруднений фільтр може призвести до зниження продуктивності та збільшення споживання палива. Змінюйте його у разі пошкодження або якщо його неможливо очистити. Якщо ви часто користуєтеся бензокосою, хоча б раз на місяць відстежуйте стан свічки запалювання та очищайте або замінюйте її за необхідністю. Перед кожним використанням перевірте ступень зношування ріжучого елементу, диску або волосіння. Усі види ріжучих дисків або ниток широко представлені в продажу, тому їхня заміна не передбачає ніяких складнощів. Після кожного використання очищайте мотокосу від забруднень та залишків рослинності. Для підтримання нормального функціонування приладдя очистіть розпилювач та фільтри повітря, якщо вони є. Зберігайте мотокосу в сухому та чистому місці, далеко від вологи та впливу шкідливих речовин. Перед зберіганням переконайтеся, що двигун охолонув, та виконайте всі необхідні процедури очищення та обслуговування. У разі виявлення дефекту в роботі бензинової мотокоси звертайтеся в авторизовані сервісні центри. Якщо ви не маєте відповідних знань, досвіду та інструменту, необхідного для ремонту, не займайтесь подібною роботою самостійно. Правильна експлуатація та систематичне обслуговування дозволять максимально подовжити термін придатності садового приладдя. Бензинові мотокоси потребують в цьому плані найбільше уваги у порівнянні з іншими різновидами.